Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття Telling the Time. Називаємо час англійською. Перед вами годинник. Давайте поділимо його на дві частини. Перша частина у нас з дванадцятої години до половини, охоплюючи цю половину. На цій частині годинника ми після хвилин будемо вживати слово past, а усі години будемо називати на одне число, на одну цифру назад. Що це означає? Якщо у нас п'ята хвилина на другу, ми кажемо it's five past, і якщо на другу, то ми кажемо one. It's five past one. Дослівно перекладаємо, що п'ять хвилин після однієї години. А п'ять хвилин після однієї години, після першої години, це п'ять хвилин на другу. Давайте подивимося на приклади у табличці нижче. І перший приклад у нас друга година. Якщо ми називаємо рівну кількість годин, ми завжди після годин вживаємо o'clock. It's two o'clock. Друга година. Наприклад, ми хочемо сказати п'ята година. It's five o'clock. Якщо у нас рівна кількість годин, ми вживаємо з ними o'clock. Наступне. Друга нуль п'ять. П'ять хвилин на третю. П'ять хвилин на третю – це перша половина годинника, тому ми кажемо it's five past, і якщо на третю, то ми вживаємо годину, е, цифру на одну назад. Past two. П'ять хвилин після двох. Два десять. Десять хвилин на третю. Знову ж таки, десять хвилин, перша половина годинника, тому ми кажемо it's ten past two. десять хвилин після двох, а значить десять хвилин на третю. Два п'ятнадцять. п'ятнадцять хвилин на третю. Ми ніколи не кажемо it's fifteen. Для п'ятнадцяти у нас є слово quarter. Це чверть. Чверть на третю.
Ми можемо казати it's a quarter past, а можемо казати без a. It's quarter past two. Чверть після другої. Тому це чверть на третю. Два двадцять. двадцять хвилин після двох. It's twenty past two. двадцять так і називаємо twenty. Далі два двадцять п'ять. двадцять п'ять хвилин на третю. It's twenty-five past two. двадцять п'ять хвилин після двох. І половинка. Половина у нас вживається словом half. Половина третього. It's half past two. Знову ж таки, якщо past, то, то ми години кажемо на одну цифру назад. It's half past two. Якщо у нас буде половина п'ятого, то це буде it's half past four. Половина після чотирьох. Тобто зі словом past ми години називаємо на одну цифру назад. Переходимо на другу половину годинника. На другій половині годинника у нас цифра сім. Ми зазвичай кажемо тридцять п'ять хвилин. А в англійській мові ми кажемо двадцять п'ять хвилин до якоїсь години. два тридцять п'ять. It's twenty-five to three. Що ми бачимо у цьому часі? Ми бачимо, що після to ми години називаємо так, як вони і є. Ми не називаємо їх на цифру назад. Тобто на першій половині годинника ми завжди години називаємо на одну цифру назад, past і година на цифру назад, а на другій половині годинника to і така цифра, яка є у нас у часі. Нічого не змінюємо. двадцять хвилин до третьої. два сорок. It's twenty to three. два сорок п'ять. Чверть до третьої. It's a quarter to three. І останній приклад. Без п'яти три. П'ять хвилин до трьох, до третьої години. It's five to three.
Ось так ми називаємо час англійською. Далі, що ми ще повинні знати про час? З часом ми завжди вживаємо прийменник at. The class starts at nine o'clock. Урок розпочинається о дев'ятій годині. At nine. The flight leaves at ten to three. Рейс відправляється без десяти три. Коли ми відповідаємо на питання, котра зараз година, what time is it або what's the time, ми завжди речення, відповідь починаємо з it is або it's. Давайте подивимося на ще одні приклади. Вправа A. Значить, питання в нас what's the time? Або what time is it? Котра година? І далі у нас намальовані годиннички і написаний час. І перша година у нас it's four o'clock. Четверта година. Друге. It's quarter past four або it's four fifteen. Як ви бачите, ми можемо час називати двома способами. Перше – це за допомогою past і to, а другий спосіб – це як електронний годинник. чотири п'ятнадцять, дев'ять двадцять, шість тридцять і так далі. It's quarter past four. Чверть після чотирьох. І отримуємо чверть на п'яту. Або four fifteen. чотири п'ятнадцять. Наступний годинник. Половина п'ятого. It's half past four. Або it's four thirty. Чотири тридцять. Наступне. Без п'ятнадцяти п'ять. It's quarter to five. П'ятнадцять хвилин до п'яти. Або it's four forty-five. Чотири сорок п'ять. П'ять хвилин на сьому. It's five past six. Двадцять п'ять хвилин на сьому. It's twenty past six. Або it's six twenty. Шість двадцять. Без двадцяти сім. It's twenty to seven. двадцять хвилин до сьомої, якщо дослівно перекладати. Або ми можемо сказати it's six forty. шість сорок. І останній приклад без п'яти сім. П'ять хвилин до сьомої, сьомої залишилося. It's three minutes to seven. Або it's six fifty-seven. І якщо ви помітили, у останньому прикладі у нас з'явилося слово minutes. Три хвилини. Коли ми казали п'ять, десять хвилин, двадцять, ми не вживали слово minutes. Але ми також могли його вживати, але ми його опускали. Чому ж ми з трьома хвилинами вжили слово minutes? Тому що, якщо у нас хвилини не кратні числу п'ять, це не п'ять, не десять, не п'ятнадцять, не двадцять п'ять. У цьому випадку ми після хвилин обов'язково додаємо слово minutes – хвилини. Якщо у нас п'ять, десять, двадцять, двадцять п'ять, ми можемо вживати, а можемо і не вживати слово minutes. Але якщо хвилини не кратні п'яти, то ми обов'язково після них вживаємо слово minutes. Тепер давайте спробуємо з вами назвати час у вправі один. У цій вправі ми часи називаємо як за електронним годинником. три десять. Так і кажемо three ten. До речі, зверніть увагу, що години ми пишемо через крапочку. Ми розділяємо години і хвилини крапочкою. дев'ять п'ятнадцять. nine fifteen. десять двадцять п'ять. ten twenty-five. три тридцять п'ять. three thirty-five. одинадцять сорок п'ять. eleven forty-five. Наступні чотири приклади зробіть самостійно. І далі перевірите, чи вірно ви це зробили. Наступна вправа, вправа два. У цій вправі ми повинні записати години за допомогою слів past та to. Перший приклад. дванадцять тридцять, половина першого.
Half past twelve або it's half past twelve. Сім п'ятнадцять. п'ятнадцять хвилин на восьму. It's quarter або it's a quarter past seven. Дев'ять тридцять. It's half past nine. Одинадцять тридцять п'ять. Це без двадцяти п'яти дванадцять. It's twenty-five to twelve. Три п'ятдесят. Без десяти чотири. It's ten to four. Наступні чотири приклади ви робите самостійно. Переходимо до пункту B. Giving more information. Надаємо більше інформації. дев'ять A M. Що означає A M? A M означає вранці. Nine o'clock in the morning. A M ми вживаємо, коли говоримо про час з дванадцятої години ночі до дванадцятої години дня. Ми кажемо або A M, або in the morning. Далі дванадцять P M, twelve P M. P M означає midday, опівдні. Якщо ми кажемо P M, ми маємо на увазі час з дванадцятої дня до дванадцятої ночі. Тобто дванадцять нуль нуль ночі це буде twelve A M, дванадцята година дня це twelve P M. Далі five P M. Це означає five o'clock in the afternoon. П'ята година дня. seven P M. Seven o'clock in the evening. Сьома година вечора. Але все це у нас іде від дванадцятої години дня. seven fifty-seven. Nearly або almost eight o'clock. Майже восьма година. Ми можемо сказати it's three minutes to eight або nearly almost eight o'clock.
вісім нуль два. Just after eight. Після восьми, тобто початок дев'ятої години. Або ми кажемо It's two minutes past eight. eleven thirty p m. Це означає eleven thirty at night. Це вже відноситься до ночі. Але ж, знову ж таки, P M значить від дванадцятої години дня до дванадцятої ночі. І ось ми дійшли twelve A M, це означає midnight, опівніч, дванадцята година ночі. дванадцята година дня P M midday, дванадцята година ночі twelve A M midnight. Ось така різниця між P M та A M. У вправі чотири ми повинні визначити, чи є твердження однаковими, або в них все ж таки є різниця. Дивимося перший приклад. eight forty-five p m. І друге eight forty-five in the evening. восьма сорок п'ять вечора, восьма сорок п'ять вечора. Обидва твердження мають однаковий зміст. Тобто це одне і те ж саме. S, same. Наступне three p M і nearly three. Це different, різне, тому що three p M – це чітко третя година. Nearly three – це майже три, але це ще не третя година. Тому це різне. Далі twelve at night. І друге у нас midnight. дванадцята година ночі і опівночі. Це одне й те ж саме. Друге four A M. Четверта година ранку. Four in the afternoon. Четверта година дня. Це у нас різне, тому що якби це було однакове, то у нас було б або four P M, або у другому стовпчику для A M писали б four in the morning. Третє шість тридцять два, six thirty-two і nearly six thirty. Це різне, тому що шість тридцять два – це вже більше половини сьомого, а nearly six thirty, майже половина сьомої, сьомого, це ще не дійшло до половини. Тому це різне. Наступні п'ять прикладів ви робите самостійно.
Зараз можете перевірити свої відповіді, порівняти їх і побачити, наскільки добре ви засвоїли цей матеріал. Наразі я з вами прощаюся. Побачимося на наступному уроці. До побачення!